Вами компанія «Електромотор». Сьогодні у нас восьме грудня, ситуація з інверторними генераторами. Значить так, друзі, з'являються зараз на ринку пропозиції від оптових. Давайте зараз відповім ще, бо люди полюбляють. Електромотор.
Добрий день.
Добрий. Кажіть.
Скажіть, будь ласка, у
Слухаю вас.
вас є в продажу?
Громче говорить. Не чутно вас. Алло.
Так, так, ну чуєте?
Чую, так, говоріть.
Е, Скажіть, є в продажі генератори?
Які цікавлять?
Сігма шість кіловат.
Немає Сігми. Немає, не очікуємо. Дякую.
Дякую.
А, по інверторам. Значить, давайте буду говорити, як воно є. Ціни не то, що космос. Ціни просто не входять в ніякі рамки. А на якому етапі проходить це такий рост, я не розумію. Десь, ну, ламаються традиційні оці цепочки поставки. Тобто на нас виходять от по FOGO не звичайний імпортер, а другий імпортер, теж дуже крупна компанія. От в мене пропозиція, треба сьогодні сплатити там, нам виділяють десять генераторів. А, ну, щоб ви розуміли, FOGO дві тисячі один, по-моєму, I S, один і шість кіловат потрібно продавати десь по сорок тисяч гривень. По сорок тисяч. Вони, це без П Д В, без мита. Щоб ви розуміли, ми їх продавали місяць тому по двадцять шість. Тобто зараз треба їх продавати по сорок. Тобто фактично ціна зросла за місяць в два, в два рази. І нам виділяють там десять штучок і кажуть, ну там, сьогодні сплатити і шістнадцятого грудня можна вже торгувати. Бо я там дивлюсь, захожу на хотлайн, то там теж там ціна і сорок один, і сорок два, і сорок три на інверторний генератор один і шість кіловат. То в мене, і я так розумію, що десь е, ті, хто так націнюють, вони десь пере, чи перекупають, чи там е, производителі, чи імпортери, чи якісь дилери. Тобто із-за такого шаленого попита получаються такі шалені ціни. І как-то, а я ж, ну, контактую зараз з людьми, та ще на Ютубі почав знімати, то я то, ну, то, то мені ж кожен другий говорить, ну, то ви там чи совість маєте, чи що щось маєте. То, і, з одної сторони, я повинен працювати, щось торгувати, а з другої сторони, я, ну, ну, ці, на ці ціни, які на голову не налазять. То я вам скажу, от просто нема задоволення від цих генераторів. Бо шквал дзвонків, якщо ти хочеш, щоб тебе було в наявності, ти должен от стати в одну чергу з тими, хто Накручують сумасшедші ціни і торгувати. То я, я кажу, як є. От, е, понятно, що ми змушені будемо рано чи пізно торгувати так, як всі, і, бо нам теж потрібно кормити і фірму, і робітників, і сім'ї. Але ж от, от, от сьогодні в грудні, от я кажу, от такі свої, от я не хочу, я не хочу, щоб в мене на фірмі продавалися інвертора один і шість кіловат по сорок тисяч. От не хочу. Не хочу, щоб фонарики, мені там після зробили відео, там, фонарики, давайте. Я не хочу, щоб у мене фонарик, який стоїть п'ятдесят гривень, торгувався по п'ятсот гривень. Це, це от чисто моє власне ощущення. От там їх буде десять штук, ну от не продамо, я думаю, що як, якось встоїмо наша компанія. Якщо вже в січні у всіх буде сорок. Хоча от я зараз зайшов на Hotline, сорок тисяч гривень, один і шість кіловат FOGO. Ну, не знаю. От я кажу, от кому потрібно, от я буду, кому потрібно, заходьте на Hotline, там є п'ять-шість магазинів, які торгують по таким цінам. Ну, нормально купити себе, ну, по сорок тисяч їх можна купити. Ну, от не хочу я, от не то, що я там такі виділуваюсь, чи що щось. Ну, не, не, ну, мені некомфортно. От некомфортно, коли, коли війна, продавати їх по сорок тисяч. От я не знаю. От я не знаю, як там імпортер мені, мені я не хочу його там озвучувати. Тобто він озвучив, от сорок шість, тридцять шість тисяч гривень там вхідна ціна, там тридцять шість тисяч з копійками. Це, ну, от, як, як воно є. Це без мита, без ен де ес. Ну, от я не знаю. От кажу, як є, є от нормальні імпортери, де, які от дешево закупили, оце от, а, у нас є А Г Т, це у нас Шепах. Нормальний німецький бренд, закупили без мита, без нього нічого, скинуло ціни там практично на сорок відсотків. Я тільки сподіваюся, що все в них вийде і все буде. От чітко взяли, чітко невеличкі ціни, і от, от з, ним, з ними торгуєш, ти отримуєш задоволення від людей, які кажуть, о, у вас нормальні ціни, добре, що ви торгуєте на ринку. А тут от не можу я, от не можу я інвертора, тому немає, от на зараз інверторів немає. Коли з'являться по нормальним цінам, теж не знаю. Але от, от я хочу, от, от, по крайней мере, в грудні я із цієї ланки, от ми е, виходимо. От, якщо бажаєте е, купити інвертор один і шість кіловат, Hotline, є там перелік магазинів, які, от я сьогодні подивився, вони є. Вони будуть. От зараз їх імпортер завозить там фуру, кожному по десять штучок. Я думаю, що більшість е, дилерів візьме і буде торгувати. Тобто, кому вже пече-пече, вони появляться. В грудні вони будуть, шістнадцятого числа заходить машина.
Ну, я так думаю, що буде в нормальній кількості, там, я думаю, там, ну, я, я теж не знаю, скільки буде, але будуть. Тому знайдете їх ті, на ринку, у нас немає. Ну, не буду. Я от кажу, що ми по сорок тисяч торгувати не будемо, по, по крайней мере, в грудні. Може би там в січні вже жизнь заставить будемо як всі, але в грудні інвертори по такій ціні торгувати. Може, ще, ще хтось приєднається. Може, десь е, люди будуть немного саботувати е, покупку по таким цінам. Може, десь, е, я там не буду говорити, щось проснеться у когось. Але цим, чим вища ціна, тим менше попит. Поэтому я вважаю, що все одно ціни впадуть, вони будуть низькі, але що треба по-, почекати, треба потерпіти. Я думаю, що вже в грудні почнеться цінопад, але ситуація показує, що наоборот. Ті, хто заробив на цьому, хочуть заробити ще більше. І я не кажу, що це наші українські підприємці, може бути, десь там же велика цепочка, різні дилери. Я так розумію, є десь оптовий дилер. От йому кожен день там, он по звичайній ланці там відгружає, йому заходить хтось другий, говорить, а давай ми в тебе вкупимо на двадцять відсотків дорожче, заберемо все, що в тебе є. Соблазн, соблазн, чого, чого ви ні? Тот взяв на двадцять відсотків дорожче, привіз на ринок, у нього є, того немає. У офіційного імпортера немає. А вже у, у другі пропонують ці генератори. В общем, інверторів ніяких немає, ні одного кіловатних, ні двох, ні трьох кіловатних. І по нормальним цінам прогноза не, не бачу, поки, поки що в грудні. По, тому в грудні будуть, ну, повинні бути дешеві бензини, більш-менш подешеві, подешевили дизельні генератори шість-сім кіловат, ми їх очікуємо. А по інверторам просвіта немає. Добре, друзі, таке невеличке відео, щоб ви розуміли, яка ситуація з, з, із, із інверторами. Це відео буду збрасувати тим, хто мені... Бо по інверторам пишуть кожен день тисячу смс. Є інвертора один-два кіловати, є. Нормальних цін немає, поки що немає. Так що, отака ситуація. Підписуйтесь на канал, буду ще знімати. Ну все, пока-пока, не треба говорити.